Резолюція, які, яку ми привезли з Києва на з'їзді підприємців України. Ми, делегати надзвичайно термінового з'їзду підприємців України, усвідомлюючи катастрофічний стан економіки країни, наявну загрозу зовнішньої агресії Росії, політичну кризу, розквіт корупції, не можемо стояти осторонь і зібралися на з'їзд з метою розробити стратегію щодо виходу України з глухого куту, в якому вона опинилася. Низький рівень життя, непомірні ціни на послуги Ж К Х, повна відсутність медичного або недостатнього медичного обслуговування, постійне зростання безробіття, нищення приватних фермерських господарств – такі на сьогодні реалії нашого життя. Між тим, на сьогоднішній день малий бізнес, та як і все населення, не відчуває допомоги держави, а навпаки, всі ми підлягаємо відвертому нищенню зневаги з боку центральної влади. Постійний тиск, захмарні штрафи, височезні тарифи поставили малий і середній бізнес, як і всіх жителів України, під загрозу повного знищення, що неминуче буде мати наслідки для України в цілому. Скільки вже українців виїхало за, за кордон, ніхто їх не считає, тому що неможливо це пересчитати. Люди тікають, як руді миші за границю на роботу. Вижити тут неможливо. Розуміючи власну відповідальність перед майбутнім, ми, підприємці України, вимагаємо. Ми, підприємці, це не тільки підприємці, а й громадяни України, вимагаємо. Перше, скасувати недолугий податковий кодекс, в якому може бути в будь-яку хвилину касові апарати, навіть для ринка України, в маленьких кіосочках повинні бути касові апарати. Це що це таке за іздівательство? Це все ціна потім товару, і та людина не докупиться того касового апарату, і знову будуть безробітні тікати за границю. Тобто ми це вимагаємо не допустити. Зняти, не підвищувати пенсійний вік і страховий стаж громадянам України. Що хоче Рева? Я трошки буду пояснювати, щоб що хоче Рева, міністр соціальної політики. До, до, до двотисячного року, якщо в нас були е, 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 стаж, то це забути, а почати считати наш стаж то, е, після двохтисячного року, який почався. А якщо нам не хватить п'ятнадцять років цього мінімального стажу, то ми повинні його докупити, щоб потім отримати офіційну пенсію мінімальну. А ми що до двохтисячного року не ставили їм заводи, фабрики і не працювали на них же ж самих? То це, то це не підвищувати пенсійний вік ні до шістдесяти трьох років і не підвищувати пенс-, страховий стаж до тридцяти п'яти-сорока років. Не під